Мої вітання усім глядачам. В ефірі парламентського проект «За чи проти». Парламентський ефір триває і продовжуємо його обговоренням проблем позашкільної та дошкільної освіти. У нашій студії народний депутат України, позафракційна Ірина Констанкевич. Пані Ірино, доброго дня.
Доброго дня.
І також у нашій студії присутня президент Міжнародної асоціації позашкільної освіти Олена Биковська. Пані Олено, вітаю вас також.
Добрий день.
Ну, власне, проблеми, про які ми будемо говорити, вони не є новими. Пані Ірино, ви неодноразово на них акцентували, зокрема і в нашій студії. Ну і от цього тижня з прес-пойнту Верховної Ради ви також ще раз нагадали, я процитую вас, ви назвали проблему комплексною і дуже складною. Чи могли б ви нам її охарактеризувати?
Чому я наголосила на тому, що це складна проблема і комплексна? Тому що це проблема, яка пов'язана напряму із нашим суспільним життям, з бюджетотворенням і разом з тим з двома головними реформами, які відбуваються в нашій країні. Це освітня реформа і реформа, так звана децентралізація. І от позашкілля, яке, на наш погляд, і пані Олени, яка представляє потужну таку організацію, яка курує роботу позашкілля і комітету з питань науки і освіти, ми вважаємо, що ця проблема не повинна бути на периферії, що вона не повинна бути маргінальною, її потрібно розглядати як рівновелику поруч із освітньою проблемою. Не дивлячись на те, що в назві закладено позашкілля, це не значить те, що знаходиться десь там далеко. Ми нашим законопроектом хочемо привернути увагу до проблем в позашкіллі. Зокрема, ми наголошуємо, що є чимало проблем, але найголовніша, яка дискримінація спостерігається, це мізерні зарплати працівників і позашкілля, і дошкілля.
Пані Ірино, до цього ще обов'язково зараз перейдемо. Від пані Олени хотілося почути б вашу характеристику, до кого, як не до вас, звертаються працівники і представники галузі, власне, з якими проблемами, чи могли б ви їх охарактеризувати?
Міжнародна асоціація позашкільної освіти як громадська організація саме спрямована на питання захисту прав і інтересів у галузі позашкільної освіти. Наша міжнародна асоціація представлена в усіх областях України і за кордоном. Тому ми постійно моніторимо ситуацію, які є питання, які є проблеми саме у галузі позашкільної освіти. І ми хотіли би подякувати і особисто Ірині Мирославівні, і колегам за те, що законопроект 8188, який стосується саме виправлення соціальної несправедливості в оплаті праці педагогів закладів позашкільної освіти. Адже на сьогодні саме педагоги закладів позашкільної освіти згідно тарифної сітки фінансуються за найнижчим 9-10 розряд. Тобто, якщо перекласти це, що стосується зарплати, то 3323 гривні і 3496 гривень. І ми знаємо, що на сьогодні мінімальна заробітна плата становить 4173 гривні. Тобто виходить, що заробітна плата наших педагогів закладів позашкільної освіти і дошкільної, ми розуміємо, вона навіть є меншою, ніж мінімальна заробітна плата. Більш того, навіть якщо вдається зробити певні надбавки, а вони все одно не покривають той рівень заробітної плати. Тому надзвичайно важливо, що народні депутати України, Верховна Рада України сьогодні питання звертає саме на педагогів. І надзвичайно ми хочемо подякувати і Комітету з питань науки і освіти, який підтримав даний законопроект, тому що проблема надзвичайно є актуальна.
Пані Ірино, чи правда, що ця проблема і певна несправедливість, вона була закладена ще в законі, який було ухвалено в 2017 році?
Так, оскільки в законі про освіту в статті 61 передбачено, що зарплата педагогічним працівникам найнижчої категорії має бути не менше трьох мінімальних зарплат. Кажучи сучасною мовою, це випускник педагогічних спеціальностей, який приходить в школу, має отримувати вже на старті 12 з лишнім тисяч гривень. Але мало того, що ця норма не виконується для молодих педагогів, освітян, які працюють в школі, то чомусь із переліку педагогічних працівників випали педагоги позашкілля і дошкільники.
Чомусь це випадково відбулося? Чи...
Я думаю, що це не випадково, а з огляду на те, що у нас дефіцит коштів в державі, і, на жаль, це якраз вирішується через недофінансування освіти. І ми наполягаємо, що якщо ми говоримо про майбутнє, якщо ми говоримо про інвестицію в Україну, якщо ми говоримо про те, що Україна має бути державою не ресурсною, а розвинутою, то економити на дітях, заощаджувати на дітях не можна. І от якраз позашкілля – це якраз є той сегмент, який, на жаль, лишається недофінансованим і недоглядженим, так би мовити, з боку держави. От намагаємося це все вирішити законопроектом 8188.
Пані Олено, ви сказали про підтримку цього законопроекту. Я так розумію, що експертне середовище його також підтримує. Принципи і база, яка взята вже в ньому викладена, взято за основу те, що було в законі про освіту, так? Просто Відновити ту справедливість, так?
Так, внести правки у закон про позашкільну освіту і в закон про дошкільну освіту, в ті статті, які регулюють зарплатню.
Пані Олено, чи вирішить це проблему?
Абсолютно. Більш того, питання заробітної плати є питанням не тільки економічним, це є і питанням моральним і соціальним, тому що педагог, який відповідає за життя дітей, відповідає за здоров'я дітей, на сьогодні отримує заробітну плату нижче, ніж технічний працівник. Тобто, безумовно, це впливає і на їх моральному стані. Тому важлива дана підтримка законопроекту, адже кожен педагог, він несе відповідальність перед суспільством. І зрозуміло, що людина, яка не отримує заробітної плати належного рівня, він не буде, ну, так би мовити, морально стимульований. Більш того, ми маємо ще іншу проблему. Це проблема, коли наші випускники закладів вищої освіти, знаючи про те, все-таки, що кошти є не на належному рівні, тобто нижче мінімальної зарплати, мотивувати їх йти працювати нам стає все складніше. Тому даний законопроект, безумовно, він би сприяв би тому, що саме кількість працевлаштування випускників закладів вищої освіти, вона б теж збільшилась. А більш того, я хочу звернути увагу, що саме і на сьогодні в системі позашкільної освіти саме Міністерства освіти і науки працює всього лише 15% молодих педагогів стажем до 3 років. Тобто це не така вже велика кількість, якщо брати коштів, адже всього в системі, наприклад, освіти 22,7 тисяч педагогічних працівників. Тобто це не такі вже великі і кошти в порівнянні з тим ефектом, який ми отримаємо.
Пані Ірино, ну дійсно, здавалося б, не мало б бути ні для кого це проблемою. Я маю на увазі, в тому числі для Верховної Ради, для народних депутатів. Ваші очікування, чи є противники цього законопроекту?
Ну, я сподіваюся, що зараз ми завершимо голосуванням закон про мову і підтримаємо його, і далі ми зможемо перейти до законопроєктів, які є суспільно важливими, і, зокрема, ті, що стосуються освіти, і оскільки 8188 – це один із останніх законопроєктів, які ухвалені комітетом, будемо сподіватися на те, що здоровий глузд в сесійній залі переможе. Але я би ще хотіла наголосити на одному такому важливому аспекті децентралізації і те, що багато закладів позашкілля, вони зараз знаходяться в такому перехідному періоді. От коли створюються об'єднані територіальні громади, вони, власне, з огляду на економію коштів чи ще на якісь такі процеси не завжди є прихильними до закладів позашкілля. І ми б хотіли цим наголосити, що це дуже важливо бачити дитину через розвиток її обдарувань, її нахилів. Тобто це, по суті, як додаткова освіта. До шкільної освіти ми даємо можливість дитині отримати ще додаткові знання і розвинути ті природні обдарування. Ну і плюс соціалізація, і плюс профорієнтація. Тобто, по суті, те, що нова українська школа, вона не зможе далі існувати автономно, це усім зрозуміло. Тому треба додатково розвивати і позашкілля.
Пані Олено, бачу перед вами відповідні матеріали.
Так.
Скажіть, власне, яка статистика спостерігається у галузі?
На сьогодні у галузі позашкільної освіти, як ми вже відмітили, функціонує в системі освіти 1358 закладів позашкільної освіти, в системі культури 1200 і в системі молоді і спорту теж 1300. Загалом, що стосується охоплення дітей трьома цими системами, адже позашкільна освіта представлена в нас трьома відомствами. Це Міністерство освіти і науки України, Міністерство культури України, Міністерство молоді і спорту. То охоплено понад 2 мільйонів українських дітей. Тобто діти, які займаються в наших гуртках, секціях, клубах закладів позашкільної освіти. І, безумовно, це надзвичайно великий ресурс для держави, тому що, як я вже хотіла теж підкреслити, як відмітила Ірина Мирославівна, що це, перш за все, питання розвитку здібностей. Друге, це питання до професійної підготовки, адже кожна дитина приходить, обирає гурток добровільно, відповідно до своїх здібностей. І саме такий ще важливий аспект позашкільної освіти – це протидія негативним проявам. Наприклад, сьогодні піднімається тема булінгу, то питання саме позашкільної освіти завжди стояло на тому, щоб протидіяти будь-яким проявам в дитячому середовищі. Адже коли дитина зайнята в гуртках, секціях, клубах, в неї немає часу на різні негативні прояви, тому значно дешевше вкладати кошти в позашкільну освіту, ніж потім їх витрачати на різні заходи, які вже будуть потім іти як наслідки.
Важлива функція, пані Ірино, ви також заакцентували на тому, що не тільки кількісно галузь, вона недоукомплектована, але в першу чергу треба говорити про якість. Про що саме ви мали на увазі?
Я би хотіла наголосити, що в Україні широкий спектр гурткової секційної роботи і є гуртки, які розвивають вокальні, музичні можливості, обдарування дітей, є спортивні. Але разом з тим є ще один важливий напрямок – це науково-технічна діяльність. Це там, ну от може хтось пригадати, гуртки були із ракет, Ракетобудування, літакобудування, фотографія, ще якісь такі, ну, але вони, на жаль, в силу того, що матеріальна база в них застаріла, вона не оновлювалася не роками, а мені здається, вже десятиліттями. І тут потрібна вже підтримка держави. Було б добре, щоб і в міністерствах профільних, от які ми називали, були все ж таки програми, які б дофінансовували розвиток позашкілля на місцевому рівні, через те, що не усі бюджети місцеві мають можливість, там, скажімо, придбати сучасний мікроскоп чи придбати якесь додаткове обладнання для астрономічної лабораторії, чи ще щось. Тому там, де більші кошти, має бути на сторожі ось цих інтересів дітей держава. І тут ми вже зверталися до Міністерства освіти і науки, зверталися до Міністерства культури, тому що там теж йдеться про музичні інструменти, і це не дешеве задоволення, так би мовити, для батьків, тому треба врахувати і такі аспекти. І ще одна обставина, на якій я б хотіла наголосити, це знову ж таки нерівні можливості міських і сільських дітей. На жаль, позашкільна освіта для сільських дітей, вона не є доступною. І я могла б назвати вам десятки прикладів, скільки доводиться батькам долати кілометрів для того, щоб до найближчого райцентру привезти дитину в гурток. Могла би назвати, скільки це часто витрачається коштів, але, напевно, у нас ліміт часу, і я скажу, що теж має бути додатково профінансована і сільська, так би мовити, сільське позашкілля, і вони мають в даному такому контексті бути не дискриміновані, а навпаки виграшній ситуації.
Бачимо, що проблему одним законом не вирішити, так, пані Олено? Чи погоджуєтеся ви, щоб додали?
В будь-якому разі це один із важливих кроків, тому що, безумовно, для того, щоб підняти і підвищити питання якості позашкільної освіти, має бути системний підхід. Але я би хотіла підтримати Ірину Мирославівну відносно питання саме дітей у сільської місцевості, адже на нас сьогодні функціонує всього лише 97 закладів в сільській місцевості, тобто це невеличка частка. Більш того, позиція нашої міжнародної асоціації позашкільної освіти полягає в тому, що незалежно від місця, де народилась дитина, в великому місті чи в маленькому містечку, вона повинна мати доступ до позашкільної освіти, до закладів позашкільної освіти для того, щоб розвивати свої здібності.
Пані Ірино, ну хотілося б почути, власне, ваше подальше бачення, які кроки необхідно буде робити. Власне, ну ми сподіваємося, що цей закон він буде ухвалений. А що далі?
Що далі? Ми ось з пані Оленою, до речі, пані Олена ще і є очільницею профільної кафедри, яка займається уже не перший рік і не перше десятиліття, я так розумію, позашкіллям. Ми обговорюємо ще низку пропозицій, які можуть в подальшому постати як або доповнення до існуючого законодавства в царині позашкілля, або як самостійні законопроекти, які могли би врегулювати от щойно означені проблеми, але й не тільки ці, а ще й інші. І, власне, я думаю, що ось така співпраця, вона якраз є ефективною, оскільки це теоретики, практики і законодавча гілка влади, вони дадуть якраз отакий симбіоз і результат цієї співпраці буде.
Пані Олено, ви задоволені співпрацею?
Да, ми хотіли би подякувати народним депутатам України, особисто Ірині Мирославівні, Комітету з питань науки і освіти, адже наша міжнародна асоціація позашкільної освіти постійно знаходиться в співпраці. І як один із результатів я маю зараз стратегію розвитку позашкільної освіти, тобто це документ, який розроблений саме нашою міжнародною асоціацією позашкільної освіти за співпраці і підтримки і Комітету з питань науки і освіти, і Міністерства освіти і науки, і наших іноземних партнерів, в якому якраз і подано погляд на подальший розвиток позашкільної освіти. Але, безумовно, співпраця влади, законодавчої, виконавчої, громадськості дає значні результати саме у розвитку позашкільної освіти, закладів позашкільної освіти.
Пані Ірино, ну і хотілося б ще раз заакцентувати, власне, що ми сьогодні говорили про законопроект 8188. Ви його якомога, ну, максимально промоцію робите. Скажіть, чи може, не хотілося б говорити про такий сценарій, але чи може банально не вистачити часу? Ми розуміємо, що зараз політична ситуація, зокрема і перед парламентом багато вимог. Власне, чи є у вас очікування, що законопроект буде ухвалений?
Мені складно щось прогнозувати, оскільки політична ситуація так стрімко змінюється і пріоритетність розгляду законопроєктів, я не виключаю, що вона теж може змінюватися. Ну, зрештою, і точаться розмови про те, як далі буде працювати парламент. Тому багато, очевидно, є знаків питання, але все ж таки я сподіваюся на те, що український парламент завершить, нинішній парламент завершить свою каденцію якраз важливими законопроектами, які стосуються освіти, а все, що пов'язано з освітою і наукою, це є наше майбутнє.
Пані Олено, ну і на завершення, я так розумію, що проблему треба було вирішувати не сьогодні, не завтра, ще вчора.
Але головне, що сьогодні народні депутати піднімають це питання, і ми дуже сподіваємося на підтримку всіх фракцій, всіх політичних сил даного законопроекту, адже він стосується позашкільної освіти наших українських дітей, а діти – це наше майбутнє. Тому ми сподіваємося на підтримку.
Не можу тут з вами не погодитися. Дякую за те, що заакцентували і в нашій студії також на цій проблематиці. Ми говорили і обговорювали проблеми дошкільної та позашкільної освіти. Я нагадаю, що законопроект 8188, він на порядку денному парламентської роботи.
Пані Ірино, це вже буде читання яке? Читання?
Це буде перше.
Перше читання, так? Тобто попереду ще доволі достатньо довгий процес.
Да, да.
Ірина Констанкевич, позафракційна народний депутат України, була гостею нашої студії, президент Міжнародної асоціації позашкільної освіти Олена Биковська. Дякую за те, що були з нами. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.